Змагання стронгменів традиційно відбувалися на центральній площі Мелітополя. Підтримати найсильніших українських богатирів зібралися сотні мелітопольців та гостей міста.
Буквально с первого этапа просто ядерный состав участников. Все спортсмены очень титулованные, очень крепкие, находятся в чудесной форме. Здесь малейшая ошибка, и ты сразу можешь в турнирной таблице, плотность очков очень-очень-очень сильная. Поэтому серьезная конкуренция. Ну, именно в такой борьбе спортсмены и растут.
Боротьба стронгменів була досить видовищною. Кожен учасник викладався на повну. Спортсмени демонстрували свою богатирську витримку у п'яти вправах: бігова естафета із 100-кілограмовою кегою, логліфт, так звана прогулянка фермера, гантельна естафета і станова тяга аксель вагою 250 кілограмів.
Суперники сьогодні надзвичайно сильні. Такого рівня змагань, ну, принаймні, я не пам'ятаю, щоб я настільки відчував себе, ну, скажімо так, низько <laughs> ззаду, то, ну, це рідкість. Дуже суперники всі сильні, дуже високий рівень змагань і дуже приємно, скажімо так, змагатися на такому іменно рівні. Є за ким рости.
За підсумками п'яти вправ переможцем змагань став гість із Білорусі Олександр Курак. Друге місце у Валерія Газаєва з Мелітополя. Бронза дісталася рекордсмену, жителю Макіївки Михайлу Худякову. Він встановив новий рекорд України у становій тязі аксель вагою 250 кілограмів. Це лише перший етап змагань. Основна боротьба за титул найсильнішого стронгмена ще попереду.
В прошлом году мы провели 7 этапов, в которых участвовало около 30 спортсменов из 6 стран Европы. И в этом году вот чемпионат стартует именно из города Мелитополя. Следующий этап у нас будет в городе Геническе, далее Коломыя Ивано-Франковской области, легендарная Сорочинская ярмарка, Северодонецк, и финал мы планируем провести в Черновцах на День города.
Запорізькі стронгмени показати свою майстерність зможуть 31 липня на традиційному турнірі «Найсильніша людина Запорізького краю». Ці змагання також прийматиме Мелітополь. Станіслав Пічурін, Олеся Бричок, Артем Довжик, Мелітополь, TV5.